Усім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо таку невеличку практику з'єднання, синхронізація своїм власним каналом напряму з Творцем через своє вище Я. І перед цим скажу таку перед, передмову. Все, що вам потрібно, це зібрати свій фокус уваги в одній точці. Чому зараз багатьом людям, можливо, важко, да, з'єднатися з собою, синхронізуватися, вийти на контакт зі своїм внутрішнім голосом, тому що ми намагаємося м- свій фокус уваги десь направити вверх, назад, вперед, в сторону, вниз, чи неважливо куди, да, в якийсь будь-який напрямок, тільки не всередині себе. А сенс в тому, щоб якраз ось цей фокус, фокус уваги зібрати в одній точці всередині себе, в районі серця. І зараз просто закрийте очі, спустіться з голови в грудну клітку. Зробіть вдих, видих. А тепер візьміть свою ліву ручку і зберіть ось так докупки всі пальчики, ніби ви показуєте на щось, вказуєте. І тепер ось ці пальчики направте прямо в центр грудної клітки. І відчуйте, що в цій точці збирається ваше минуле, ваше майбутнє і ваше теперішнє зараз. Це єдина точка, в якій ви можете все змінювати. В цій точці тут і зараз присутнє і ваше минуле, і ваше майбутнє. І якщо ви зараз змінюєте своє відчуття, автоматично зцілюється ваше минуле і перебудовується ваше майбутнє.
Так само і перехід, про який дуже часто всі говорять, перехід свідомості. Ви вже знаходитесь в всіх мірностях одночасно. Ви вже в ось цій точці, в яку ви зараз направили свої пальчики, свій фокус уваги. Ви просто тілом відчуйте, як в ось цій точці всередині вас ви вже знаходитеся в всіх мірностях одночасно. І в четвертій, і в п'ятій, і в шостій, і в десятій, і тридцятій, неважливо, як це називається. І зараз ваше завдання з цієї внутрішньої точки відчуттями почати відчувати, як ви вже знаходитеся в всіх мірностях одночасно. Просто своєю присутністю в цій точці тут і зараз ви можете відчути всі мірності одночасно. Можете робити це поступово. Зсередини себе просто ніби розширятися в об'ємі, виходити в своє четверте тіло в цій точці, п'яте, шосте, сьоме. І ви просто в цій точці відчуваєте, які ви великі. Ви просто масштабні. Ваше поле просто окутує всю планету, всю галактику. В ось цій одній точці існує абсолютно все. Тут і зараз. І кожного разу, коли ви відчуваєте чи якусь тривогу за щось, повертайтеся в ось цю точку. В цій точці ви все змінюєте. В цій точці ви переключаєте свої гілки реальності, всі варіанти, які вже існують паралельно. Це і є квантовий простір. Вам просто потрібно усвідомити себе, заземлитися, що ви вже тут є, Зібрати себе всією своєю концентрацією в одну точку, прям відчути, що в цій точці є все. Минуле, теперішнє, майбутнє. В одній точці. Присутнє все. І з цієї точки ви можете змінювати абсолютно все. Змінювати всі версії себе, приміряти це як ролі, перескакувати з однієї реальності в іншу. Це все можливо вже тут і зараз. І вам вже це все доступно. Просто збирайте ось цю концентрацію в одній точці. Глибокий вдих, видих. І відчувайте, як ви повертаєтеся в тіло. Можете ось так пальчиками порухати, пожимати руку, потерти сильно долоньки, сильно-сильно розтерти швидко-швидко і прикласти до своїх очей. І уявляйте, як ви через очі ось це тепло, ось це світло, ось цю енергію вдихаєте всередину себе, воно опускається до серця, видихаєте. А тепер ручки кладете на четверту чакру, на сердечну чакру. І знов вдихаєте через серце це тепло рук, цю енергію, світло. І видихаєте це світло через очі. На цьому ми закінчуємо. Практика дуже проста, ви можете робити це абсолютно, коли забажаєте. Просто збирайте, збирайтеся в одній єдиній точці.